Сьогодні в сільраді. Прямі дотації молочникам та цінова динаміка продовольчого ринку. Огляд новин від сільради. У чому сила сільських громад? Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з членом правління Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад Миколою Фурсенком. Пшениця жива. В Інституті землеробства дослідили стан озимих на Київщині. Докладніше Марина Львова. Маєте три корови, купуйте доїльну установку. Грошима допоможе держава. Як, знає Олена Стальчук. Кошти просто до рук. Уряд буде виплачувати цільові адресні дотації виробникам молока у зв'язку із припиненням експорту сиру. Наразі закупівельні ціни на молоко зменшились і виробники втрачають від тридцяти до вісімдесяти копійок на літрі. Минулий місяць в Україні відзначився зростанням цін. Якщо в столичних супермаркетах картоплю ще можна знайти по ціні гривня дев'яносто дев'ять, то на ринку за кіло бульби просять три п'ятдесят. Картопля дорожчає, бо морози частково знищили запаси у сховищах. З тієї ж причини дорожчають морква і буряк. Десяток яєць в магазинах коштує від десяти гривень сорока чотирьох копійок до дванадцяти з половиною. Молоко від семи п'ятдесяти до дев'яти гривень за літр. Попри те, що настав Великий піст, ціни на м'ясо та рибу не падають. Продавці на ринках вважають, очікувати на подешевшення не слід, бо нині кілограм риби і кілограм м'яса коштують майже однаково. Дивіться далі у сільраді. У чому сила сільських громад? Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з членом правління Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад Миколою Фурсенком. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Я не уявляю, яким чином ми можемо в Україні об'єднати е, тисячі наших сільських селищних рад. Це можливо об'єднати, щоб це була сила, яка здатна вирішувати проблеми села.
Я думаю, що це можна, тому що ті зібрання, які вже були в минулі роки, вони показали, що не було розбіжності, то хто представляв сільські громади з сходу України, або з півдня, або з півночі, або з Карпатського регіону. Село українське, воно завжди було селом-носієм української ідентичності, а без цього не може бути і держави української. Це дійсно повинна бути така, знаєте, от, завжди воно славило своїм хліборобським завзяттям, люди жили, як кажуть, громадами, один одному допомагали.
Але я перепрошую, у нас завжди була проблема, що е, сільські ради селищні, оскільки вони не мають такого потужного фінансового якби, е, потоку, були безправні, безсилі, нічим не могли допомогти. Зараз який етап ми переживаємо?
Сьогодні ми живемо в ринкових умовах. Для цього нам потрібно адаптуватися, але, на жаль, наше адаптування затягнулося вже на два десятки років.
Якщо порівняти, от ми, ну, моя сільська рада товаришує з польською громадою. Ми маємо з ними вже десять років укладену угоду про співпрацю, і ми багато чого в них почерпнули. Це, перш за все, формування місцевого бюджету. Там держава людей поставила в такі рамки, що вони самі зацікавлені працювати, отримувати гроші і ними розпоряджатись.
Невже наші не зацікавлені?
Ну, а в нас виходить так, що до сьогоднішнього дня ще бюджет формується зверху донизу, а не знизу до верху.
Був час, коли ми намагалися адаптувати, не знаю, податкове законодавство, аби якимось чином наповнити бюджети сільських громад, де сьогодні села можуть брати кошти.
Безумовно, ситуація така, що чим більше буде працювати людей на селі, тим буде більше її бюджет. Сьогодні сільські бюджети, вони формуються, ви знаєте, як в основному залежні від землі, але все має свої, як кажуть, норму, якісь кордони, межі. Тому якщо нема робочих місць, робочих рук, то за счет землі ми багато не, не накопичимо місцевого бюджету. А після розвалу колгоспного господарства, яке було, К С П, сьогодні перейшли в товариство, абсолютно більшість сіл практично немає своїх базових сільськогосподарських підприємств. Це сама головна біда. Тому і Мінагрополітики ставить завдання, щоб повернути селянину право працювати на своїй землі і своїми руками вирощувати сільськогосподарську продукцію і нормально її реалізувати без, без посередників. Це напрацьована і концепція, і Всеукраїнська асоціація сільських селищних рад якраз і, мабуть, буде зобов'язана трансформувати цю державну політику безпосередньо на селі.
Я провокаційно запитаю, але, Микола Іванович, ви думаєте, коли наша молодь повірить, що, повернувшись в село, вони зможуть збудувати родини, народити дітей, зростити і зробити то рідною домівкою?
Як тільки буде можливість державі допомогти фінансово, то треба й допомогти. От ми вивчаємо досвід інших регіонів, і в тому числі наших сусідів Російської Федерації, Білорусі. Там, якщо сільськогосподарський працівник повертається в село, то він буде гарантовано мати житло, йому дають кошти, щоб він його придбав.
Ну, я все-таки повертаюся до об'єднання ем, сільських селищних рад в загальнодержавній структурі, асоціації. Наскільки це потужна сила, ви можете радити, ви можете пропонувати, чи ви можете виробляти якусь стратегію, яку, якої триматися?
Асоціація сільських і селищних рад, вона якраз і створювалася з тією метою, щоб сільський житель, сільський громадянин і керівник мав можливість бути почутим на державному рівні, щоб він міг через відповідні структури районної, обласної і в кінці кінців ланки, яка виходить на управління асоціації, щоб він міг висказати те, що його наболіло. А ви знову повертаюсь до того, як ви задавали питання, що нас об'єднує. Об'єднують ті самі одні проблеми, які вони є, що в Криму, що на півночі, що на півдні, що в центрі України.
Те, що добре, то добре. Села, як і люди, вони повинні мати свій характер, як хочеться сказати, і обличчя, але це є красота, як оці квіти, які тут стоять. Але щоб це було дійсно на належному рівні поставлено, на державному, щоб працювала законодавча база, і щоб кожен був захищений і знав, що він в селі також може спокійно жити, як в якомусь пристойному районі міста Києва, там, чи Харкова, чи Дніпропетровська.
Влада на цьому етапі, е, аграрне профільне міністерство, люди, які формують аграрну політику, е, політику е, життя сіл, почують ті пропозиції, які йдуть від сільських громад.
Відверто скажу, що, мабуть, багато чому не дочували або не хотіли чути. На сьогоднішній день я відверто кажу, що повернулася влада, особливо Мінагрополітики і Присяжнюк Микола Володимирович, це настільки відверто можна побачити з телебачення, шпальт наших газет, виступи по радіо, він тільки і ставить це питання, що відродиться село, буде заможне і відродиться належним чином держава наша Україна.
Дивіться далі у сільраді. Коли і скільки озимих доведеться пересівати, чи виживуть паростки, які не пошкодував мороз, чи можна врятувати хоча б частину озимих? Відповіді на ці питання знають фахівці Інституту землеробства Національної академії аграрних наук.
Ми можемо констатувати, що Київщина в умовах дві тисячі дванадцятого року повинна виростити і зібрати гідний урожай зернових культур, зокрема групи озимих зернових.
Науковці інституту просвітили, як саме моніторять посіви озимих. Наприкінці січня на дослідному полі інституту були відібрані ці кущики озимої пшениці. Їх відтаяли, підрізали зелень і кореневу систему, щоб стимулювати зріст, та поставили у скляночки з водою. Вже через двадцять чотири години можна побачити, чи вони живі.
Самий простий метод, яким можуть користуватися агрономи, фермери. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас виживання рослин становить дев'яносто сім — дев'яносто дев'ять процентів на Київщині. Це дуже хороший показник.
Після візуальної оцінки рослини йдуть на подальше пророщування. Інша частина прискіпливо аналізується під мікроскопом. За допомогою препарувальної голки з центру стебла дістають так званий конус наростання. Так виглядає у збільшеному вигляді в окулярі мікроскопа майбутній зерновий колос. Якщо він прозорий і має висоту нуль цілих чотири десятих міліметра, то це повноцінна жива рослина.
Є надія, що добре перезимують навіть ті посіви, які були трохи раніше посіяні. Вони повинні добре перенести перезимівлю і будемо надіятися, що наші посіви навесні відростуть, ну, так як ми визначали за прискореним донським методом, дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім процентів.
І наостанок святая святих Інституту землеробства – засіки, де зберігається насіння ярих і озимих зернових, вирощене на дослідних полях. Воно буде реалізовуватись насінним господарством України.
По багатьох показниках наші сорти достойно конкурують із сортами імпортної селекції.
Там, де зерно, там зазвичай і миші. Проте тут їм оголосили справжню війну, а для цього завели котяче військо. Навіть спеціальні лази зробили у дверях зерносховищ, щоб хвостаті і вусаті могли без перешкод ходити на полювання. В інституті кажуть, щоб зберегти зернові надбання країни, всі методи добрі. Дивіться далі у сільраді.
Українцям не вистачає молока. Статистика говорить сама за себе. Згідно встановлених норм, кожна людина має спожити за рік триста дев'яносто чотири кілограми молочних продуктів, тоді як виробляється лише двісті одинадцять. Наразі наша молочна промисловість – це п'ятсот тисяч голів худоби в організованих господарствах і майже два мільйони в приватному секторі. В підтримку власникам держава пропонує доїльні установки.
В кого є в приватному господарстві є три і більше корів, то е, держава компенсує п'ять тисяч гривень за таку доїльну установку. Така доїльна установка відповідає всім європейським стандартам.
Повна її вартість п'ять тисяч вісімсот гривень. Нержавіюче доїльне відро, попарні пульсатори зробили цю українську розробку популярною далеко за межами країни. Втім, глобально задовольнити потреби населення в молоці можуть лише потужні комплекси на зразок цього, котрий було представлено на Всеукраїнському інвестиційному форумі.
Два приміщення по шістсот корів. Посередині тут е, доїльний зал і молочне все відділення. Це для сухостоя приміщення, приміщення родильне, потім і роздою корів. Ну, а то приміщення для телят. Ну і господарський двір, кормовий двір, де є заготовка кормів іде.
Такий комплекс є найбільш економічним та ефективним. тисяча двісті голів худоби обслуговуватиме кормоуборочний комбайн і два міксери ємкістю до п'ятнадцяти тонн, що за рахунок вертикального змішування ретельно перетирають і роздають корма, не залишаючи відходів. Це дає можливість заготовляти відразу два види кормів – силосно-спорудні та силосно-сенажні. Обслуговуючий персонал тридцять шість осіб, загальна площа від семи до дев'яти гектарів.
Сьогодні потрібно для того, щоб забезпечити потреби в Україні, це потрібно десь порядка два, на два з половиною мільйона таких комплексів. Якщо такий комплекс, як ви зараз ми показуємо, це тисяча двісті голів, то неважко посчитати, скільки таких комплексів треба. Це надзвичайно капіталоємке виробництво.
Новітня технологія дозволяє не лише будувати, а й реконструювати старі корівники та налагоджувати оптимальне виробництво. Справа, як завжди, лише за фінансуванням.